Ну, дивіться, хлопці витягують сонячну панельку. Бачите, отак от чіпляють її на троси і витягують. Висота десь, ну, метрів, може, 6. І отак от витягнули і положили. Далі буде закріплено весь цей ряд. А отут уже змонтовано 16 штучок. Бачите, і тут буде ще 16. Загалом 32 панельки потужністю 14 кВт. Це буде резервна система живлення, мета якої гарантоване постачання енергії, коли блекаут з акумуляторів і з панелей. І друга мета — це економія електроенергії, тобто постійне заміщення електроенергії з мережі, яка постійно дорожчає дешевою енергією з сонячних панелей. Ось, ну як дешевою, там менше однієї гривні собівартість кіловата виходить з сонячних панелей. І скидання надлишків в мережу по